Привіт, малята! Пропоную подивитися в височинь блакитного неба. Що ви там побачите? Ми можемо там побачити яскраве, тепле сонечко. Воно завжди встає раненько і ніжно зігріває нашу планету та пробуджує всю природу на землі. А чи знаєте ви, що сонечко – це зоря? Сонце найближче до землі зоря, тому ми бачимо її як яскраву кулю, а інші зірки здаються нам маленькими, тому що знаходяться далеко від землі. Своїм світлом сонце затьмарює інші зірки, тому ми бачимо їх лише вночі. А ще маленькому промінчику сонечка потрібно всього вісім хвилин, щоб спуститися до нас на землю. Промінчики сонечка несуть на землю світло й тепло. Сонце – це джерело світла і тепла на землі, а ще сонечко є джерелом радості і здоров'я для людей та тварин. А чи знали ви, що сонечко може бути різним? Як добрим і корисним, так і злим та шкідливим, як для людей, так і для природи. Давайте розглянемо це докладніше. Сонечко добре – це коли ми можемо відпочивати на річці та гратися в теплому піску, гратися в м'яча біля водойм та плавати на човні, також разом з рідними рибалити біля річки, а в природі сонечко допомагає зростати рослинам та наповнюватися життєвими силами. Сонечко є ворогом, якщо тривалий час перебувати на сонці, людина може отримати сонячний опік або тепловий удар. Щоб запобігти сонячним опікам та тепловим ударам, необхідно одягати капелюшки та намащуватися захисним кремом. А ще гратися в тіні та як можна більше споживати води. В природі, коли дуже довго триває спека і немає дощу, висихають озера, в'януть та засихають рослини, виникають в лісах пожежі. Тваринкам в природі не вистачає води, і їм теж стає дуже-дуже сумно. Тож запам'ятайте, дітки, сонечко буває різне і краще пам'ятати, як запобігати шкідливому сонечку. А зараз пропоную відсканувати ку ар-код та пограти в гру, на що схоже сонечко. До зустрічі, малята! До побачення!